Вітаю, шановна громада! Хочу з вами поділитися дуже важливим спостереженням. На мою думку, за моїм спостереженням, спортивні організації Дніпра, доки наші воїни тримають оборону, а спортивні організації міста Дніпра русифікують нашу молодь і наших дітей. Я спостерігала конкретно за діяльністю тренерів спортивної школи ДЮСШ Дніпро і громадянської організації Кіокушинкай Карате Україна. Отже, тренери спортивної школи ДЮСШ Дніпро ведуть тренування російською мовою і говорять, що про закони щодо державної мови вони нічого не знають. І що їх, бачите, так, діти попросили. Але якщо б вони, діти, попросили переходити дорогу на червоне світло, чи стали би ці тренери їх слухати? А тренер громадянської організації Кіокушинкай Карате Україна навіть сказав: «Это у вас там війна». Хочу нагадати, які ж правові підстави вимагати надання послуг освітніх чи інших державною мовою. По-перше, існує закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Стаття 34. Державна мова у сфері спорту. Спортивні заходи, в тому числі міжнародні, проводяться в Україні державною мовою. Спеціальні іншомовні терміни, що вживаються в окремих видах спорту, можуть використовуватися без перекладу. Є іще закон України про фізичну культуру та спорт, стаття 4.1. Мова спортивних заходів. Тут зазначено, застосування мов під час спортивних заходів визначає закон України про забезпечення функціонування української мови як державної. Отож, ці тренери, які проводять тренування, порушують дві статті Конституції. Чому важливо саме дотримуватися цих законів і спілкуватися з дітьми державною мовою? Тому що, за словами філологів, за словами Олеся Гончара, мова формує менталітет дитини. І я закликаю всіх небайдужих людей фіксувати такі випадки. Якщо ви побачили, що десь на спортивному майданчику, на стадіоні проводиться тренування не державною мовою, робіть коротеньке відео, де чітко видно тренера і те, що він проводить тренування недержавною мовою. Робити зауваження немає сенсу. Переконувати або викликати поліцію також марна справа. Будь ласка, робіть коротеньке відео і надсилайте на цей канал посилання під відео. Надавайте, будь ласка, якщо ви вже залили це відео на YouTube, то надавайте посилання на це відео. І тоді ми можемо щось змінити.
Закликаю не залишатися байдужими, щоб такі російськомовні тренери не зіпсували нам іще одне покоління. Дякую за увагу.
Дякуємо.
Дякую, пані Вікторія.